Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, дев'яте травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Сприятливий час для того, щоб провести посіви насіння цукрової та кормової кукурудзи, бобових, кормових, лікарських, зернових культур, соняшнику, гірчиці, коріандру, крес-салату, різних сортів капусти та квітів. В садку можна висаджувати саджанці садових рослин, але з закритою кореневою системою. Можна ділити кореневища та пересаджувати їх. Це час стихії повітря, тому не можна поливати та підживлювати рослини. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це друга фаза, і ми рухаємося до повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. дев'яте травня – сприятливий час для різних заготівель. Завтра, десятого травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до двадцять першої години п'ятдесят дев'ять хвилин, а потім перейде в знак Скорпіон. Але, але, місяць без курсу починається з восьмої години двадцять хвилин ранку і буде продовжуватися до моменту переходу в інший знак. Тому тільки до восьмої години ранку у нас є сприятливий час для того, щоб завершити посіви насіння цукрової та кормової кукурудзи, бобових, кормових, лікарських, зернових культур, соняшнику, гірчиці, коріандру, крес-салату, різних сортів капусти, квітів. Також до восьмої години ранку в садку можна висаджувати саджанці садових рослин з закритою кореневою системою, можна ділити кореневища та пересаджувати їх. Нагадую, це час стихії повітря, тому не можна поливати та підживлювати рослини. А вже коли місяць зайде в знак Скорпіон, вже тільки після двадцять другої години можна розпочинати поливи рослин. Але не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. десятого травня вже несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте та десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, це час праці місяця в знаці Терези, тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже корисні проростки різних злаків.
Всі доступні овочі та фрукти готуйте в різній інтерпретації, будь ласка, різні смаколики, і щоб вони були доступні нашому організму, не використовуйте тваринні жири, навіть рослинні теж. Свіжа вітамінна зелень дуже корисна, редька, редиска, салати, листочки салатів дуже смачні. Додавайте, будь ласка, до ваших салатів лимонний сік, вершки та сметана. Це буде дуже добре для нашого тіла. І, будь ласка, якщо є можливість, додавайте до нашого меню, ви до свого меню, банани, родзинки та курагу. Це дуже корисно саме дев'ятого та десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах, усіляких, усіляких вам гараздів. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!